Вітання, вельмишановне панство! Сьогодні буде трішки неформатне відео, я вирішив зібрати все, що, на мою думку, найсмішніше було за місяць, і скласти це все в одне відео. Для наступного ж такого відосу я придумав невеликий інтерактив і сподіваюсь на вашу активність. Інтерактив полягає в тому, щоб ви писали в коментарях під наступними відосами тайм-коди з жартами, які вам найбільше сподобались. Я в свою чергу вставляю вас в наступне відео з отаким от місячним збірником жартів. І бонусом в такому відео буду показувати, про що буде наступне. Знову ж таки, сподіваюсь на вашу активність. Приємного перегляду! Перше, що ми бачимо на своїх екранах, це меню, де я старався знайти українські субтитри і озвучку, але знайшов тільки прямо сюди. Ну, арабську я не знаю, а російську використовувати я точно не буду, тому English is the capital of great condom, чи як там говорять. Заради справедливості скажу, я був би не я, якби я не спробував пограти в це на арабській, тому... Блять, а як назад поміняти? Ой, їбла. Прогулявшись трохи далі, ми бачимо руїни, які Х'юго чомусь називає своїм замком. Наскільки я зрозумів, вони просто граються для того, щоб виснажити малого. І так, я знаю, що виснажити малого звучить двозначно, але тут малий це Х'юго, а не те, про що ви подумали. Після такого безжального нападу Лукас каже, що все ж йде вчитися, і зі словами відділяється від нашої компанії, і далі ми будемо проводити навчання вдвох, я і Х'юго.
Я душніла.
І тут я нічого не хочу сказати, але вам не схожий цей малий на середньостатистичного німця років так тисяча дев'ятсот тридцятих сорок п'ятих. Ну, принаймні очима оцього чоловічка. Ми успішно проходимо до виходу. Ну, як сказати успішно? Майже. Ця гра мене дивує з кожним разом все більше і більше. І тут Х'юго починає чорніти від своєї хвороби, про яку нам розкажуть далі. Більше з цікавого на цьому острові я замітив тільки вигляду цієї галявини і те, що Х'юго в кінці вилікувався, хоча б виглядав приблизно отак. Нас зупиняє їхній дядько, який шукає двох вбивць, а саме Х'юго і Амісію, але він не знає, як ми виглядаємо. І якби Х'юго не спалився у возі, то все було би ок, а так то...
Кобила туди, я туди.
Далі нам потрібно стелсити, тому що ми впали в траву і нас, в принципі, не видно. Ну, блядь, так працює механіка гри, я не знаю. А видок тут який, мамма мія Санта Лючія. А що, блядь, горить там вдалечині? Шлю великий привіт всім родичам того уїбана, який придумав такий стелс. Ну, серйозно, в кожній главі ти будеш додавати його в кожну главу в кінці. Ти їбанутий. Я оце повідомлення про те, що Amicia померла, тепер сприймаю як повідомлення з їбаного Dark Souls, тому що по-іншому неможливо. Тут стелсимо, там стелсимо. Визволивши Лукаса, в Аміції стається припадок чи що, я не знаю. Ми просто залишаємось в сараї, де катували Лукаса, і під крики «Вова, їбаш їх, блядь», розкидаємо ту шоблу йоблу. Допоки не приходить суперлицар, якого камінці не беруть, і дим не сліпить, тому смерть.
Подумав я, але насправді нас просто закрили в якийсь замок для того, щоб перед стратою катувати. В камері Лукас починає душнити, що якого ти хуя стаєш як вони, і нащо ти перебила стільки солдат. І знаєте, він правий. Amicia, ти не обіжайся, але ти у нас якась йобнута, чи що. Для того, щоб нам добратись в Марсель, нам потрібно вибратись з цього проклятого міста. Саме тому Лукас і Amicia, блять, знов Лукас і Amicia, йоб твою мать, мама, ти щось будеш робити сьогодні? Ні? Може трошки вийдеш? Може трошки жопу свою висунеш, блять, з того будинку? І ви можете сказати, що я придираюсь до їхньої мами. І, напевно, будете праві, але подумайте своєю головою. У вас двоє дітей, один з яких точно помирає. Ви відправляєте на небезпечні місії саме другу дитину, яка, ну, жива ще поки що, якби. Поки що, блядь. Зараз я вам покажу спектр емоцій, які відчуває мама по відношенню до своїх дітей. Твій син помирає. Похуй. Відправляємо доньку в небезпеку. Похуй. По місту шириться чума. Похуй. Нас змушують бігти в інший док. Частину дороги ми пробігаємо, частину стелсимо. І бачите оце велике вогнище? Ви думаєте, що так спалюють людей, які хворі на чуму? Ні, то так моя жопа горить від того їбаного стелсу. Я тут здох раз вісімсот. Не пройшов я ту локацію чисто на дурачка. Десь щось запалив і просто побіг. Ми заспокоюємо малого <laughs> руками Амісії. Вибачте, такого більше не буде, я обіцяю. Я і так старався дуже сильно, я не зміг це не вставити. Блять, а що ми маємо прочистити? Насправді пливемо, блядь. Ми пливемо, щоб прочистити шестерню. От. Того, щоб притягнути якусь штуку, яка переправить нас через річку. Вам не здається, що це просто тупе розтягування геймплею? Ні, ну окей, але, ну, блять, нахуя? Тому що вона...
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Але є одна деталь, яку Софія нам озвучує, і це те, що лодку в неї конфіскували, чи то вкрали охоронці, і вона тепер в якомусь рибацькому селищі, куди ми зараз прямуємо, щоб її забрати назад. Блять. Не розтягуйте так сюжет. Скучно, не скучно. До речі, лодку ми можемо відвоювати, буквально. Блять, після семи годин стелсу ви мені зараз даєте оцього ж чувака, з яким явно не було б ніяких проблем, якби він був з самого початку. Я казав про сатисфакцію декількома хвилинами раніше. Ніхуя то було не задоволення. Оце задоволення. Розумієте? Ми можемо наказати Арно вбити будь-кого, будь-якого солдата, і він це, блядь, робить. Головне, щоб їх не було більше, ніж двоє, або більше, ніж один. Я так і не розібрався, бо більше, ніж один, там їх, блядь, і не було. Блядь, та цей хворий на голову кріп-мечник може вбити навіть цього бройлера, який спалив мені жопу декількома хвилинами раніше. Це просто піздець. Що ви так швидше не зробили? Алло, бля, нам показують новий тип ворогів. Цим новим типом виявляється ястріб. Прикиньте, ястріб. Нас просто запускають птахом. Це піздос. Закінчили ми на острові Ля Куна. Маленький довідничок. Куна – це не тільки одна з назв куниць, але й спосіб задовільнити свою жінку оральними ласками. А ще є таке село під Гайсином.
А я біжу по кукурузі, а качани по яйцях б'ють. А зупинитися не можу, бо доженуть, пизди дадуть.
Прослідувавши за взором цього Фенікса, ми потрапляємо в якийсь античний театр, який насправді не театр, а величезна карта. Ми про це дізнаємось, спаливши там траву.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Менше з тим, ми йдемо на ту церемонію, проходимо в храм і навіть долучаємося до конкурсу косплею Червоної шапочки. А починається все з того, що я знову шукав українську озвучку в цій грі. Її немає. Позор, блять. Геймплей же стартує з того, що ми рубаємо дрова. Чи що ми робимо? Я спочатку не розібрався, але потім стає все зрозуміло. Ми заготовляємо дрова для того, щоб спалити свою жінку. Напевно, руснява була, хуй його знає. Після того, як Кратос заліковує рани цього ретарда, ми відправляємося на охоту для того, щоб перевірити, що він взагалі вміє. І тут в мене виникло запитання. Чого Кратос не знає, що вміє його син? Чого син рижий, а Кратос лисий? І нащо черепасі хуй як парасолька? Через певний час бродіння нам все ж таки вдається вполювати лося, але є одна маленька проблема – він ще не вмер. Тут Кратос з Атреєм в дуже гуманній формі дуже повільно вбивають бідну тварину. І здавалось би, все добре, все прекрасно, ми вполювали собі їжу. Проте не так сталося, як гадалось. Як зі сраки гості появляється якийсь троль, який дуже чомусь мені подібний на Лаврова. Ні, ну і подивіться на це їбало, це просто піздець. За дверима ми зустрічаємо ось такого незнайомця, і наступний діалог Кратоса з цим незнайомцем я б охарактеризував так.
Да.
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
Десять годин.
А?
Десять!
Дев'ять.
Десять, да.
Дев'ять чи десять?
Десять! Десять!
Вже трохи далі ми бачимо отакого от смурфика, який не може пройти по мосту, так як його тварина, я не знаю, що це за тварина, так відмовляється йти далі. Атрей нам каже кинути сокиру в кущі, на що нам Брок відповідає.
You must be smart or something, boy. You are a boy, aren't you?
You're a witch.
Рятуючи, як виявилось, друга цієї відьми, ми заходимо в таку локацію і...
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
І насправді я думав, що всередині в будинку буде щось типу...
Галя, ти не видела, де карти?
Коли ми виплили на велику воду, в мене виникло тільки одне запитання. Скільки часу не душили цього пітона, що він так, блять, виріс? По кишках ми пробираємось до того світла, яке нас затягує до себе. І тут в тому світлі.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
Ладно, ладно. В тому світлі ми розмовляємо з Фей. Чи то не з Фей, не знати, з ким ми розмовляємо. Факт того, що ми чуємо голос Атрея, який говорить щось типу, що краще б помер Кратос, аніж його мама. А почнемо ми там, де закінчили, а саме в Мідгарді. Ми підходимо до нашого голубого гномика, який дуже і дуже рофільно покращує нам сокиру. Пуньк нахуй. Все, сокира покращена, Я не знаю, як це працює, але це дуже смішно. Тут, звичайно ж, вступає наш ретарднутий син, який все ламає. І хочеться сказати...
Бля, я твій рот їбав.
Хотілося би сказати, що ослик зі Шрека був би щасливий тут жити, адже цей дракон не єдиний, що є в грі. Але його тут нема, тому виїбати цього дракона доведеться Кратосу. Блять, дуже дивна хуйня, ми їбемо дракона на прохання нашого сина. Це не сім'я, це піздос. Нам би, блять, до сімейного психолога записатись чи що. Але екшн сцена охуєнна. Знак подяки гном Сіндрі починає косплеїти Гаррі Поттер. Витягує з маленької сумки дуже якісь великі об'єкти. Хе, він в один момент даже витягнув твою бившу. Як би там не було, ми прямуємо далі і вже попадаємо на саму гору. І тут, на цій горі,
Wesołych pierdolonych świąt! Jeszcze więcej napadało tego białego gównianego śniegu.
для того, щоб дістати різець, нам потрібно розколоти лід. Не простий лід, він товщиною десь як в Антарктиді. Тому ми скидаємо оцей величезний молот на якусь штуку. І це ахуєнно. Просто гляньте.
How do we get down?
We jump.
Really?
Come. Do not panic.
Why would I panic?
I have you.
Знову ми прямуємо на Біврьост, а звідти одразу ж в Хельхейм, тобто в пекло. І хочеться сказати, що
Jebany meteorolog się pomylił, napadało osiemdziesiąt pięć.
вчить життю Атрея.
Треба не всякой хуйней займатися, а жити интересно, читати книжки, бути шпионом, дрессировать любимую обезьяну и ходить в оперу с красивыми тёлками, получать удовольствие.
Ця розмова в парі з тим, що Атрей бачить свої спогади, які він нібито не пам'ятає, які були, блять, три хвилини тому, дає свій результат. Малий вроді стає нормальною людиною і все, походу, окей. Також ми тут зустрічаємо Бальдура, який говорить зі своєю мамою, і його мама це Фрея. Про Хельхейм можу сказати, що це дуже обідне місце, тому що коли ти відкриваєш якісь скрині, тебе обзивають. І виявляється, що цю хуйню можна перевернути і все буде ок. Але зараз перевернути цю кімнату не є можливим, тому що вона все ще прикріплена до підлоги. <laughs> Я поняття не маю, що тут саме є підлогою, але оці два ланцюги, вони тримають її такою, якою вона є. І з життям цих ланцюгів ми робимо що? Правильно.
Нахуй така жизнь.
Ну як вони? Там Сіндрі косплеїв якусь порноактрису.
He wanted me to build a... He showed it to me, you see, and I declined. Sorry.